Сьогодні з'явилася дуже цікава інформація від Міністерства оборони України. Олексій Резніков, міністр оборони, вчергове опублікував інфографіку із наявністю у Росії ракет, які вона має, скільки ракет зараз є у Російської Федерації, якого типу. І відтак пропоную вам одразу із цього розпочати стрім, щоб краще розуміти, краще проговорювати цю тему. Я вас насамперед ознайомлю з тим, про що сказав Олексій Резніков. Отже, ці оновлені дані від Міністерства оборони України показують інформацію щодо кількості ракет Російської Федерації. І, що найважливіше, найцікавіше в цьому сенсі, це певним чином була до сьогодні закрита інформація. Ми маємо певну оцінку щодо виробництва, щодо можливостей російського оборонно-промислового комплексу. Ці критично важливі дані ми отримали сьогодні від Олексія Резнікова. Відтак пропоную вам детальніше розглянути цю інфографіку, виведу її на повний екран для того, щоб ви могли ознайомитися. По-перше, Олексій Резніков розділив ці ракети за трьома типами базування їхнього: морського, сухопутного, а також повітряного базування. Зверху сухопутний, зеленим кольором виділені калібри, котрі є морського базування і також повітряного базування. 5 типів ракет, переважно типу класу Х, Х-101, Х-555, Х-2232, Х-35 і Х-47, або ж гіперзвуковий кінжал, якого вкрай мало на озброєнні Російської Федерації, але вони є, і трішки їх може виробляти Російська Федерація. Отже, розгляньмо з вами, друзі, більш детально цю інфографіку і спробую прокоментувати, що ж ми з неї дізнаємося і що нам хотів всім цим сказати Олексій Резніков. Крім цього, знову ж таки, принагідно закликаю вас писати ваші запитання, ваші міркування щодо всього того, що ви думаєте і що ви читаєте, що відбувається і тому подібне. Відтак, ця інформація щодо кількості ракет у рашистів охоплює період від 22 лютого, за 2 дні до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. І це дані, по суті, я так розумію, розвідки української, яка знала про те, скільки ракет є у Російської Федерації, і аж до 18 листопада. Тобто за всі ці 9 місяців широкомасштабної війни ми можемо зараз простежити, скільки ракет, наскільки ракет зменшилося у рашистів, скільки вони здатні виробляти, і відтак, наскільки у них ще є цього запасу. Відповідно, тепер, після цих інфографік, дуже чітко стає інформаційна складова зрозумілою, в сенсі того, коли починають вас годувати певними розмовами про те, що ракет залишилося на 2-3 тижні, як уже класично це звично говорити, ви зможете апелювати певними цифрами, тому що ви будете розуміти. Відтак, розберімося більш детально по кожному із напрямків, про які описав нам фактично Олексій Резніков.
Отже, ракет «Іскандер», які є по суті своїй такою головною ударною міцю Російської Федерації, наземного базування ракети «Іскандер», їх Росія впродовж війни випустила 829 штук. Це найбільша кількість ракет з усіх можливих, які є на озброєнні Російської Федерації, були випущені саме по нашій території. Крім цього, інша максимальна цифра щодо російських ракет – це їхня кількість ракет С-300. Базово комплекс С-300 є комплексом протиповітряної оборони, однак Росія активно почала їх використовувати як ракети «Земля-Земля» по цілях на території суходолу. І що потрібно сказати про ракети С-300? По-перше, їх у Росії просто немислимо багато. Так, я сказав, що ракети «Іскандер» було використано найбільше, але як не крути, це балістичні ракети, котрі мають певну точність. Ракети С-300 – це абсолютно неточні об'єкти, абсолютно неточна зброя. Вона радше є зброєю, ну не те щоб масового знищення, масового ураження, і це зброя терору, саме ракети С-300. Тому їх, звісно, було використано більше, 1020 ракет, однак про них не можна говорити як про ефективну зброю на полі бою або ефективну зброю для досягнення воєнних цілей. Єдина ціль, єдина мета можлива використання таких ракет – це саме терористичні атаки. Їх справді у Росії є немислимо багато ракет до комплексів С-300, 8 тисяч, як ви бачите, було до початку повномасштабного вторгнення. Зараз по території України випущено 1020 ракет. Щодня страждає від ракет С-300 наша Запорізька область, яка перебуває менше як за 70 кілометрів від лінії фронту. Ракети С-300 мають дальність до 150 кілометрів в режимі земля-земля. Відповідно, вони летять абсолютно неприцільно і при цьому завдають значних уражень, значної шкоди. Харків страждає, багато інших наших населених пунктів страждають від ракет С-300. І, на жаль, бачимо таку ситуацію, що їх у наявності Росії є аж 87%. І це означає, що, вочевидь, ось ці ракетні терористичні атаки саме комплексом С-300 від Російської Федерації будуть тривати. Щодо «Іскандерів», їх суттєво зменшилося. Бачите, 13% залишилося на озброєнні Російської Федерації. Я трішки далі наведу дані від мого колеги-блогера Романа Шрайка, котрий дуже цікаве дослідження провів в межах свого телеграм-каналу. Там табличкою все дуже ілюстративно прописано і зрозуміло, і я цю табличку розшифрую. Однак дуже важливим фактором є те, що за військовою наукою недоторканим резервом ракет недоторканий резерв ракет складає близько 30%. Відповідно, ми вже зараз по цій табличці По цій інфографіці від Олексія Резнікова можемо зробити висновки, що по «Іскандерам» росіяни вже глибоко залізли в так званий НЗ, недоторканий запас, який би не слід було використовувати розумній армії світу, але ми ж про Російську Федерацію і про її армію не говоримо як про таку, що вона є розумною. Калібрів морського базування вже наближається до критичної точки, їх є 37%. І, до речі, про ракети морського базування не лише «Калібр», але й «Онікс» я розповім вам трішечки згодом. Хоча тому що ракети «Онікс», хоча вони і є, значаться в цій інфографіці Олексія Резнікова як ground launch, тобто ракети, котрі запускаються із землі. Втім, ракети «Онікс» є протикорабельними ракетами, що випускаються із комплексу «Бастіон». І, ну, одним словом, про це далі. Відтак, щодо авіаційних ракет, тут теж не все так гладко у Росії. Стрімко зменшується їхній запас, зокрема ракети Х-101, ракета Х-555, використані резерви на 50%, Х-22 і Х-35 вже на крайній межі. Щодо кинжалів, ще є запас у Росії у 73%, хоча потрібно розуміти, що загальна кількість кинжалів, вона на нинішній час за всю взагалі цю історію їхнього існування складає 43 одиниці, 16 з яких вдалося Росії відтворити, виробити впродовж широкомасштабної війни. 16 кинжалів було запущено по території нашої держави. Свого часу навіть були запуски по командуванню повітряних сил Збройних сил України у Вінниці. Ви пригадуєте той страшний теракт, в ході якого була уражена не військова ціль, хоча, за деякими даними рашистів, там могли перебувати військові, але при цьому ціль є невиправданою, оскільки дуже багато цивільних мешканців тоді Вінниці загинуло, і дівчинка, яку прямо на руках матері, яка загинула, це все було наслідком ударів саме цих гіперзвукових ракет. Їхня особливість полягає у тому, що їх надзвичайно важко відстежити, коли вони перебувають у повітрі, тому що вони огинають фактично ландшафт земної поверхні. Відповідно, радіолокаційні системи просто таки не здатні, жодні радіолокаційні системи ніякі, ніде в світі таких, напевно, не існує, щоб відстежити, а тим паче їх не існує, на жаль, у нашій країні.